Доброго раночку. Що ви тільки прокинулись та йдете на роботу? Ми вже їдемо в супермаркет. Вже були на ринку. На сьогодні все, їдемо в супермаркет, будемо купувати смаколики. Ну, як завжди. Всіх курей ці ніжки, насіння, коротше, приколюхи китайські. Заможні люди приїхали до готелю. Вже сумуємо за нашими автівками. Тут так взагалі на чорних номерах, ви бачили? Прям щось серйозний дядько приїхав. Прикро, БМВ щось немає. Мерседес воно стоїть. Щось. Делегація така серйозна приїхала. Ми так вдома картоплю чистимо, а вона манго. Прям такий він тут смачний, ну просто. О, знову це, давай. Добрий день! Як справи?
好师傅呀！
А, да.
好好
Да.
谢谢你啊！
Все добре. Не зрозумів, а коли це Toyota почала сипатись? СТО Toyota приїхала. Чи він просто приїхав показати двигун і сказати: ти бачиш? Ти бачиш? Тут як нове. Я вже проїхав 10 років, а воно як нове. Це повірю. Ну нарешті ми його знайшли. Оце морозиво, оце я розумію. В торгівельному центрі. Клас. Бачили ви Китай гарний, а зараз покажу ось таку вуличку, там, де живуть люди. Ось так оце виглядає. Уху-ху-ху-ху. Ну і запах, я вам скажу, такий солідний. Ха-ха.
Пропонуємо парні костюми з турецької тринитки. Ідеальний варіант для будь-якої події. Костюми виготовлені з високоякісної тканини, що забезпечить комфорт протягом всього дня. Маємо в темно-синьому, чорному, а також бежевому кольорі. Ізюминка цих костюмів в зовнішніх швах. Тож чекаємо на вас у наших магазинах, де ви зможете обрати костюм до будь-якої події.
Санька знайшов свою ідеальну валізу. Дивіться, дивіться.
Тільки треба буде в плівку вматувати.
Да-да-да, в сіру, щоб під колір твоєї автівки. Ну, ходімо.
Всі звикли, що в нас в таких пластикових п'ятилітрушках продається вода. Китайці перевершили. 50 градусів 4 літри. 5 літрів 52 градуси. На ранок, на наступний день 2 літра 56 градусів. Оп, 2,5 літра 52 градуси. Ви що, китайці, ви маленькі, куди ви його херячите? 4 літра 50 градусів. Ми самогонку гонимо по 50 градусів, а ви оце водку. Значить так, були ми на закупах смаколиків, гостинців в Україну. В минулому році Даша купила гостинців, подарунків на 17 тисяч в одному супермаркеті. Сьогодні ми були в цьому ж супермаркеті. Як думаєте, скільки я зекономив грошей?